Всім мої вітання, шановні. І що за моєю спиною? А за моєю спиною уся міць Дніпро-Бузького лиману. Так, бачите, тут достатньо така велика ширина. Ну що, колись у дитинстві ми і у юності часто тут рибалили, багато і ляща брали. Ну так. Потім тут риба зникла, не знаю з яких там причин. А зараз знову, кажуть, почала риба появлятися. Так, ми виїхали зараз п'ять годин вечора, виїхали, спробуємо половити. Чесно кажучи, це вже третя спроба у цьому році наша порибалити тут на Дніпро-Бузькому лимані. Перші дві спроби ми там рибалили, трошки вище за течією, і там, ну, жодного клювання ми не отримали. Там було багато народу, усі стояли, щось хотіли спіймати, але нічого ні в кого не ловилося. Виїхали тут на нове місце, тут ми ще не були. І що, чесно кажучи, останній раз ми ловили рибу у Дніпро-Бузькому лимані ще у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. От, тоді ми там у травні місяці кількох карасів спіймали. Там, якщо це відео вийде, то у кінцевих заставках я залишу посилання а, на ту нашу риболовлю. Так, ну буду рибалити на дві вудки. Як завжди, дві флетки я поставлю. Одну я закліпсував на дистанції сімдесят п'ять метрів, а другу закліпсував на дистанції десь метрів, ну, напевно, так, шістдесят. Ту, яка сімдесят п'ять метрів, тут яма. Отут яма. Там, де сімдесят п'ять метрів, там вудка в мене закліпсована, там глибина більше трьох метрів, напевно, десь отак. А отут, от, яка на шістдесят метрів, то там тільки починається цей скос у яму. Так, бровочка там десь е, метра два. Два, там два двадцять, отак десь я закліпсувався. Ну, подивимось, брат буде рибалити на дві класики. Дві класики, фідерне, фідерне оснащення в нього буду. А я буду на флет-фідер. На одну, як завжди, попапчик, а на другу поставлю опарика. Погнали. Встиг я закинути ще другу вудку, а брат же взяв бичка на першу. <laughs> Це перша, перша, шановні, таранька біля
У Дніпробузькому лимані.
Дніпро-Бузького лиману. І перша рибка споймана з дев'ятнадцятого року.
Да.
Ну, на вечір.
На вечір.
На, доставай її сам. Вон, якщо бачите, людина на човнику там стоїть, там ями, то він там судачка, я так думаю, що полює. Що в нас по риболовлі? Зараз вже пів сьомої години вечора. Ну, спіймали одного бичка і одну тараньку. І ще була одна клювака у брата, ну така рибка не засіклася. Ну, це вже таке, ця таранька була, це перша риба з дев'ятнадцятого року, яку ми тут спіймали. Ну, правда, ми тут і не рибалили, але ж я вже як на початку відео вже казав, що а, це вже третя риболовля наша на Дніпро-Бузькому лимані, і поки що це перша риба за ці три риболовлі, яку ми спіймали. Подивимось, може зараз більш туди буде вечоріти і ще рибка вийде, подивимось. Тому що, як я вже казав, що ми раніше тут рибалили, і тут була чисто така класична а, рибалка ночна. Ми виходили отак от десь у такий час, затягували тоді ще, ну, юнаками, затягували ці резинки, тут коса була, от, затягували резинки і рибалили вночі. Кльов починався, як починало темніти, темніти, і закінчувався десь у дванадцятої години, так, пів першого, і потім ще зранку трошки, і все. І як уже там години у сьомої ранку, у восьмої кльов стихав, і ми вже збиралися і їхали додому. Ось така була у нас чисто така суто ночна риболовля. Подивимося, може вона така тут і залишилась, не знаю. Нічого собі! Така подача. Ух! На паріка. Ух! Охо-хо! Ти диви! Ого! Оце, шановні, я вам скажу, оце рибинка. Диви яка! Ну що, не будемо садок розкладати? Випускаємо? Ну, пливи. Ну це дивіться яка, прогоніста тарань.
Ух. А худа, дивіться, яка. Уся в нерест пішла. Ладно, пливи. О! М? Не тільки я один. О! Ха-ха-ха-ха! Ти дивись. Ну, як і казали, на вечір. Бачиш? О, ми просиділи і от е, з цього. З вісімнадцять... З вісімнадцятої десь почало.
Ну да.
Так от. То дивіться. Брата на класику вже третя. Ну, правда, дрібна. В мене та була плітка. А в тебе так. Але ж ти дивись, на опаріка. Треба кукурудзу було брати консервовану. Так?
Так.
Є і в мене. Шановні, і знов на опаріка, на флеточку. Щось дрібне, чи взагалі немає. Ні, нем... нема, на жаль, але клювання було, і це вже добре. На опаріка, на опаріка. Слухайте, тут у нас ще опаріка трошки залишилась, зараз і закінчиться ще. <laughs> Ніхто ж не думав, ми, ми ж їхали так.
Кончится, так поедем домой.
Буде, не буде. Тут казали, що тут ловлять. Та ми отак от їхали. Самі не знали, що щось тут спіймаємо більше. Так. Я ж вже казав два рази. Ми їздили у травні без результату. Жодного клювання. То і так сподівань не було ніяких. Ну тут, бачите, чотири плітки вже спіймали. І ще були клювання. Та шикардос. Шикардос, скажу я вам. Та ви бачите, ближче до сьомої години. О, у брата дрібна плітка одна за одною. Ну, на класичний фідер, бачите. Ну, нічого. Я буду висиджувати більш крупну рибу.
Ти подивись, класика працює. В мене так.
А, це бичок.
А, бекон.
Бекон, да.
Бекон. Ну, така риба мені не потрібна, на саме їм.
А, ну я
Ну, але ж таки, щось є трошки, бачите? Саме класика працює. В мене два клювання було, на попапчик жодного не було клювання. Я так намагався спіймати, думав, що карась тут буде, чи якась непогана плітка. Тут люди кажуть, що тут плітка така клює і по триста, і більше грам. Тобто така велетенська. Ну і перша, яку я спіймав, то вона така була дуже непогана. Так, шановні, вже майже вісім годин вечора. Ми будемо потрошки вже збиратись. Хоча, ну, є справи просто вдома, хоча такий, щоб залишився би ще, порибалив би. Дуже мені сподобалось. А взагалі-то я задоволений на сто відсотків. Хоча і рибки ми поймали тут трошки, але ми тут і рибалили небагато часу. Ось. І це дуже близько від дому у нас. Тому я залишився задоволеним цією риболовлею. Ми будемо і далі намагатися це місце прокачувати, дивитися, що тут, як, як тут можна ще рибалити, вишукувати тут дистанції. Ну так, сподобалося мені і брату дуже сподобалось. На цьому все. Відео вийшло коротким, тому що риболовля така спонтанна, більше така неочікувана для нас самих. Так, виїхали більше тут покупатися, позасмагати. Але, бачите, і трошки ще й рибку половили. Усім пока, зустрінемось на водоймах.